Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні заняття з розвитку мовлення. І темою нашого заняття будуть перші весняні квіти. Перші весняні квіти розквітають на початку весни. Давайте пригадаємо назви перших весняних квітів. Підсніжник, пролісок, нарцис, крокус, гіацинт, тюльпан. Пролісок, підсніжник, нарцис, крокус, гіацинт, тюльпан – це разом перші весняні квіти, першоквіт. А тепер пропоную пограти в гру «Один багато». Дивіться, це підсніжник, а це їх багато. Це підсніжники. Давайте повторимо, це що? Підсніжник, а тут їх багато, це підсніжники. Молодці. Це пролісок. А тут їх багато. Це що? Проліски. Повторимо. Це пролісок, а це проліски. Вірно. Це крокус. А тут їх багато. Це крокуси. Вірно. Повторимо. Це один крокус, а тут їх багато, вони крокуси. Це нарцис. А тут їх багато. Це Нарциси. Вірно, повторимо ще раз. Це один нарцис, а тут їх багато. Це нарциси. Вірно. Це один тюльпан. А тут їх багато. Це тюльпани. Правильно, повторимо ще раз. Це тюльпан, а це тюльпани. Це один гіацинт. А тут їх багато. Це що? Гіацинти. Давайте повторимо. Це один гіацинт, а тут їх багато. Це гіацинти. А в мене для вас ще одне цікаве завдання. В мене є малюнок, як дівчинка виростила квітку. Що вона зробила спочатку, а що потім. Нам з вами треба роздивитись цю картинку, розставити порядок дій та скласти розповідь. Давайте подивимось перше зображення. Дівчинка сажає семена. Наступне зображення. Дівчинка що робить? Дивиться на квіти. Наступне зображення. Дівчинка що робить? Дівчинка поливає рослину. А на цій картинці дівчинка що робить? Дівчинка дивиться на горщик. А тепер пропоную трохи поміркувати. Що було спочатку? Вірно, дівчинка дивиться на горщик. Що було далі? Так, дівчинка сажає семена. Що далі відбувається?
Дівчинка поливає рослину. І яка остання картинка? Дівчинка дивиться на квіти. Подивіться, біля кожної картинки стоїть цифра 1, 2, 3, 4. І вам потрібно скласти розповідь по порядку. Перша картинка, потім друга, третя і четверта. Молодці! Чудово! Отже, сьогодні ми з вами пригадали назви перших весняних квітів, першоквіт. Ще ми з вами пограли в гру «Один багато», а потім склали розповідь про те, як дівчинка виростила квітку. Чудово, молодці! На цьому заняття завершується. До побачення!